Його називають залізним генералом і водночас людиною сильної емпатії. Його відставка з посади головнокомандувача стала причиною загальнонаціонального суму, а його нове призначення – новою надією. Сьогодні йому 51.
Хлопці молодці. Перемога.
Валерій Федорович знав, ким хоче стати навіть тоді, коли ще був маленьким Валерчиком. Ймовірно, повпливало оточення. Він народився в родині військового у військовому містечку Новоград-Волинському, нині Звягелі. Тож, коли подорослішав, Валерій почав власний військовий шлях. В школі він вчився на трійки, а вже у військових учбових закладах – на відмінно. Попри очевидний хист до цієї справи, Залужний не мав великих амбіцій.
Моє просування по службі відбувалося як у нормального військового. Мене призначили, я приступав до виконання обов'язків, опановував посаду. Пропонували іншу, теж рухався. Можна сказати так, через ту завантаженість ніколи не думав, що колись стану генералом і дійду до високих щаблів.
Шлях до високих щаблів був хоч і несвідомим, але завзятим і тернистим. Спочатку командир взводу, потім роти і батальйону. Між цим постійне навчання і розвиток. А в 2014-му трагічна практика – реальна війна. З початком російського вторгнення Залужного призначили заступником командира сектора С, який формувався на Донеччині, а саме поблизу Дебальцевого. Залужний стане першим в Україні головнокомандувачем, який пройшов реальну війну. Але до цього ще далеко. Поки він сумлінно працює і в 2017-му отримує своє перше генеральське звання. 23 серпня Валерій Залужний стає генерал-майором.
Залужний пив пиво на дні народження дружини, коли вийшов на вулицю, щоб прийняти мобільний дзвінок і дізнався про свою нову посаду. Звання та статус 48-річного генерала на той час були набагато нижчими від посади, яку йому пропонував Зеленський. Головнокомандувач Збройними силами України є вищим військовим званням країни. Вищим за цей ранг є лише президент. Висота цього призначення викликала відчуття, схоже на запаморочення.
З того дзвінка, який пролунав влітку 2021-го, почався не лише шлях Залужного головнокомандувача, а й шлях генерала, якого люблять та поважають всі. І військові, і народ, і влада, і іноземні партнери. Він осучаснював українську армію, щиро переживав за своїх військових і важко переживав звістки про їхню загибель. Залужний виявився талановитим стратегом, завдяки чому не відбулося Києва за 3 дня, а Харківщина та Херсон не стали Росією навсігда.
Через низку військових перемог, очевидну людяність та повагу в колах ЗСУ, чутки про відставку Залужного взимку цього року викликали неабияке занепокоєння в українському суспільстві. Ці чутки виявилися небезпідставними.
Зустрівся з генералом Валерієм Залужним, подякував за 2 роки захисту України. Обговорили, якого оновлення потребують Збройні сили України. Обговорили також, хто може бути в оновленому керівництві Збройних сил України.
8 лютого 2024-го закінчилася історія Залужного головнокомандувача, але почалася нова. Попри чисельні теорії змови, в яких Зеленський та Залужний побили горщики, почала з'являтися інформація, що пан генерал почне боротьбу за Україну вже в іншому статусі. Згодом ці чутки підтвердилися. Валерій Залужний був призначений послом України у Великій Британії. За інформацією ЗМІ, до виконання обов'язків він приступить вже 10 липня.